Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священників, священномонахів, за все в Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, з владою військо, і щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього, і всіх раніше спочилих отців братів наших, що туди повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милі життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів, захисників нашої країни, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Любомира, Любомира, Галину, Галину, Святослава, Ростислава, Максима, Ольгу, Мирослава, Дмитра, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих Романа, Любу, Романа, Катерину, Любомира, Юрія, Наталію, Владиславу, Матвія, Таїсу, Майкла, рабів Божих отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Михайла, Світлану, Дмитра, Андрія, Наталію, Марину, Любов, Надію, Тетяну, Віктора, Олену, Ярославу, <clears throat> рабів Божих отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, рабів Божих Галину, Анну, Андрія, Руслана, рабів Божих Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Тимофія, Людмилу, воїна Юрія, воїна Андрія, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Володимира з родиною, Миколу з родиною, Рабу Божу, родинницю Марію, рабів Божих отця Степана, отця Павла, отця Симеона, отця Василя, Романа, Галину, Уляну, Івана, Данила, Катерину, Івана, Ганну, Василя, Олега, Тараса, рабів Божих Ігоря, Олю, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілію, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Леся, Ольгу, Анну, Тетяну, рабів Божих отця Стефана, Романа, Тетяну, Олега, Юлю, Анну, Андрія, Зиновія, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Олю, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих отця Степана, отця Симеона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Уляну з родиною, Ірину з родиною, Оксану з родиною, Марію з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Галину, Йосипа, Олександра, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Ганну, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, воїна Павла, воїна Андрія, воїна Сергія, воїна Ігоря, рабів Божих Тетяну, Ольгу, рабів Божих отця Стефана, Оксану, Дану, Любов, Ігоря, Олега, Романа, Оксану, Миколу, Катерину, Оксану, Степана, рабів Божих отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Марію, Софію, Лілію, Сергія, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, рабів Божих Вікторію, младенця Катерину, Єву, Максима, Михайла, Олю, Оксану, рабів Божих Василя, Діану, Анастасію, Миколу, Івана, Анну, рабів Божих отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентина, Валентина, Юрія, Романа, Анну, Михайла, Януша, раба Божого болящого Петра, рабів Божих отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Юлію, Ігоря, Ірину, Вікторію, Дениса, Наталію, Тетяну, Анатолія, Оксану, Олену, Валерія, Тетяну, Ірину, Наталію, воїна Юрія, Володимира, воїна Андрія, Степана, Михайла, Богдана, Кирила, Ірину, Ірину, Андрія, Діану, Матвія, Оксану, Олену, Зоряну, воїна Романа, рабів Божих, Анну, Сергія, Ольгу, Влада, Ніну, Юрія, рабів Божих, протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симеона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Олю, Мінодор, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Меланію, воїнів Олександра, Богдана, Івана, Андрія, Василя, Романа, Ігоря, Тетяну, Андрія, Кирила, Василя, рабів Божих, Володимира, Валерія, Сергія, Дениса, Тараса, Тетяну, рабів Божих, воїна Зиновія, Надію, Данила, Уляну, Василя, Руслану, Мирославу, Ігоря, Інну, рабів Божих, Наталію, Андрія, Матвія, Юрія, Віру, Юрія, Глафіру, Галину, рабів Божих, Володимира воїна, Івана воїна, Юрія, Аліну, Оксану, Миколу, рабів Божих, Григорія, Валерія, Лідію, Василя, Анатолія, Ірину, Миколу, Ганну, Софію, рабів Божих, отця Стефана, Марину, Володимира, Світлану, Вікторію, Клавдію, Віталія, Анну, Надію, отця Василя, отця Василя, отця Меркурія, рабів Божих, Софію, Світлану, Оксану, Івана, Михайла, Олександра, Ігоря, Ольгу, Бориса, Ернеста, Оксану, Вадима, Анну, Нестора, рабів Божих, Сергія, Інну, Аліну, Макара, Михайла, Степана, Наталію, Григорія, Анжелу, Івана, Володимира, Люду, Олександра, Василя, Тетяну, Вероніку, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Михайла, Єлизавету, Наталію, Данила, Тараса, Юстинію, Марію, Младенця, Ярему, Єремію, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександра, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Младенця, Вікторію, Боляшу Анну, Боляшу Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною, Юлію, Макарія з родиною, Юлію, Младенця, Владислава, рабів Божих, Христину, Анну, Іллю, Матвія, Тетяну, Анну, Младенця, Софію, Младенця, Єлизавету, рабів Божих, Наталію з родиною, Галину з родиною, Тетяну з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Павла з родиною, Михайла з родиною, Ольгу з родиною, Оксану з родиною, Роксану з родиною. І всіх парафіян святого храму цього, що збереглися від всякої скорботи, гніву, біди душам тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили все милостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродійством за чесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий чоловіколюбний Бог, і тобі славу славимо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ще.